шістнадцятого жовтня у Прилуцькій школі мистецтв був особливий день. Відбулось посвячення в першокласники учнів вокально-хорового відділу. Цьогоріч тринадцять маленьких талантів стали частинкою великої мистецької родини. Для закладу прихід нових дітей – це завжди радість творчого союзу учня та вчителя на шляху пізнання її величності музики.
Я люблю дуже працювати з дітьми, які ще мало чого вміють. Бо коли дитина приходить талановита і вже поцілована Богом, і все інтонує, все співає правильно, ну, цікаво, класно, але більше я задоволення отримую, коли приходить дитина, і вона, ну, із семи нот попадає тільки в дві. І на протязі навчання з твоєю допомогою вона починає інтонувати правильно. Це як маленьке диво. Або дитина опановує різні види вокалу, академічний, народний, естрадний. Іноді каже: ой, а це я так заспівала, а це я так вмію.
У актовій залі школі мистецтв панувала тепла та дружня атмосфера. Під бурхливі оплески маленькі співаки дарували присутнім дебютні виступи і розповідали про свої захоплення. Наймолодша першокласниця вокально-хорового відділу Тетяна Моза. Їй всього шість. Вона тільки починає свій творчий шлях, а її захоплення вражають. Крім уроків фортепіано та вокалу, Таня займається.
Ще я граю в шахмати і займаюся танцями.
Однак, зізнається, найбільше до вподоби співи. Дівчинка впевнено опановує навички вокалу і вже має улюблену народну пісню «Вербова я дощечка». Своїми вокальними здібностями ділиться із глядачами.
Вербова дощечка, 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 по ній ходить насточка, насточка, насточка. Де ти нас не бувала, бувала.
Зовсім нещодавно переступив поріг школи мистецтв і Давид Фроленко обрав вокальний напрямок, бо музика дарує йому справжнє задоволення, ділиться першокласник.
У мене піднімається настрій. Мені подобається співати, грати на якомусь інструменті.
А фаворит Давида – сучасний хіт «Стефанія».
Стефанія, мама, мама, Стефанія, розквітає поле, вона сивіє, заспівай мені, мама, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Першокласниця Софія Єгоричева, крім співу, мріє навчитися грати і на фортепіано. Це можливість розширити свої музичні горизонти, каже Софійка.
Я хочу на ньому грати і е, хочу грати і співати ним з пісні.
Саме у Прилуцькій школі мистецтв для першачків відкриється дивовижний світ музики, краси та творчості. Попереду у маленьких талантів цікаве життя, сповнене перемогами і поразками, новими знаннями, друзями, концертами і конкурсами, і браком часу, аби це все встигнути. А в цьому першокласникам допоможуть їх вчителі.
Ми, як лікарі, повинні не нашкодити розвитку дитини, а тільки допомогти. Яку б професію вони не опановували в подальшому, музика завжди допоможе. Бо музика розвиває мозок, уяву, творчість. Творчість потрібна будь-якій професії.